Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати розважальний контент в ці важкі часи. Тож пропонуємо вам зробити донат бодай у десять гривень на нашу благодійну банку, всі кошти з якої ми перетворюємо у допомогу нашим захисникам. ку ар-код перед вами, інші реквізити в закріпленому коментарі. Всім дякуємо і приємного перегляду. Також у квітні ми їдемо у благодійний тур України. Зустрінемося у Чернігові, Переяславі, Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Кам'янському та Львові. Квитки за цим ку ар-кодом та на сайті Концерт крапка ю а. Вікторина – це гумористично-інтелектуальне шоу, в якому Веня та Куран в чотирьох різноманітних раундах змагаються проти зіркових дуетів за фантастичний приз. Те, що ніхто з учасників ніколи сам собі не купить.
To this special conference of young orthodontists, held on the eve of the International Day of Orthodontists in the beautiful country of Ukraine. As the next president of the World Federation of Orthodontists, I am truly honored to be here with you. This meeting represents a unique and powerful convergence You are the future of our specialty, the bright minds who will carry forward the torch of excellence in orthodontics. Your enthusiasm and commitment inspire us all. I would like to extend my deepest gratitude to the President of the Association of Ukraine Orthodontists, Professor Lyubov Smagliuk, for her unwavering enthusiasm and dedication in organizing this important event. I would also like to acknowledge and thank the Honorary President, my dear friend, Professor Miroslaska Dromireska, whose passion and hard work have been fundamental in bringing
Стартуємо, да?
Е, так, якщо ви десь, можливо, там запнетесь на якомусь слайді чи що, то просто слайд почніть заново, ми це все потім підмонтуємо і виріжемо.
А, то, а, тобто, тобто є, є опція, є, є опція, ви готові там щось підмонтувати. Ну, я, <laughs> я, я буду намагатися е, цим не користатися.
А як же, звісно, ми ж зробимо так, щоб це все гарно виглядало, Катерина Миколаївна.
І взагалі, от я мені, ну, я, я більш люблю прямий, прямий ефір, тому що там є драйв, більше драйву, ніж тут.
Так, так, згоден з вами.
Сама, сама, сама з собою, а з тими, коли починаєш зупинятися і переписувати, то, то, то воно кінця, кінця не буде. Отже, але у мене буде, я проганяла на час, і у мене буде десь година п'ятнадцять хвилин.
М?
В принципі, це нормально.
Так, це нормально, ми там орієнтувалися на годину, але плюс-мінус п'ятнадцять хвилин це нормально, я думаю, що буде цікаво.
Ну, я вважаю. Знаєте, ну плюс-мінус п'ятнадцять, але ну, я дуже сподіваюся, що це, що це, що це буде, що це буде цікаво, тому що тут е, Абсолютно новий оригінальний продукт.
Угу. Супер.
Менше, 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 менше не вийде. Ви вже бачили кількість запитань, які поставили, які поставили лікарі, і, і, на, і, на, і на які, одну хвилиночку, що я, і, і, на, і на які ж треба, да, треба, да, на, треба, треба дати, дати відповіді.
Угу.
Так. Отже, так.
Так, все чудово.
Так, все чудово, все, все чудово, все чудово, чудово, поїхали. Отже, шановні колеги, починаємо цю освітню активність, яка присвячена хронічній серцевій недостатності з фокусом саме на застосування діуретиків, а саме таблетованих діуретиків, які відносяться до класу петльових діуретиків. Це мій новий мастер-клас, який був створений за підтримки компанії Sandoz як освітній продукт для лік-, для, для лікарів. Що ви сьогодні почуєте? По-перше, ви почуєте відповіді на всі питання, які ви, ви мені, ви мені надіслали. І ось тут на цьому слайді викладені саме ці питання, їх доволі багато, і вони, і, і, і вони дуже цікаві. По-друге, ви почуєте новітню інформацію щодо діуретичної терапії у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, які лікуються амбулаторно і, звісно, таблетова-, таблетованими препаратами. Як ми бачимо доволі давно, що при тому, що активно розвивається фармакотерапія серцевої недостатності, з'являються нові класи цих препаратів, діуретики, які відносяться к, до перших препаратів для лікування серцевої недостатності, новин, яка стосується їхнього застосування за останні багато десятків років, практично, практично немає. Але, тим не менш, залишається багато відповідей, які виникли у вас, які виникли у, так, так, також у мене, як лікаря, щодо тактики їхнього використання, щодо доз, щодо, щодо ризиків і, і так далі, і так далі. Тому я зараз зібрала для вас останню свіжу англомовну інформацію з е, свіжими дослідженнями, які присвячені цим препаратам, а також з думками, з думками експертів, тому що, на жаль, досліджень бракує. Це пов'язано в тому числі і з причинами етичними, тому що неможливо зараз провести плацебо-контрольоване дослідження, дослідження з діуретиками. І тому думка експертів, думка фахівців щодо доз, режимів і так далі використання є, є дуже важливою, і, і, і цю думку я хочу надати вам. Отже, щодо діагностики е, е, хронічної серцевої недостатності, е, я хочу розпочати з нагадування вам, що в класифікації і номенклатурі е, хронічної серцевої недостатності ми не користуємося більше стадіями за Стражевська-Василенка. Натомість Українська асоціація кардіологів перейшла вже декілька років тому на
Us all together today. This conference is more than just an event. It's a celebration of the spirit of orthodontist, a profession that goes beyond aligning teeth and jaw. It's about creating a beautiful, healthy smile that can change lives, enhance confidence, and promote overall well-being. Orthodontics is a field that is constantly evolving. With each passing year, we can see groundbreaking techniques. As a young orthodontist, you are at the forefront of this evolution. You bring fresh perspective, new ideas, and the energy needed to push the boundaries of what is possible. Today, it's an amazing opportunity for you to connect, not just shaping your own career, but you are also shaping the future of orthodontics for generations to come. As we stand on the eve of the International Day of Orthodontics, let's reflect on our shared mission to improve the quality of life for patients around the world. Thanks for being here, for your dedication to our profession, for your commitment to making a difference. I wish you all a productive and inspiring conference. Thank you.
Dear colleagues and future leaders in orthodontics, it's a great pleasure to welcome you all to this special conference of young orthodontists, held on the eve of the International Day of Orthodontists in the beautiful country of Ukraine. As the next president of the World Federation of Orthodontists, I am truly honored to be here with you. This meeting represents a unique and powerful convergence of passion, knowledge, and innovation. You are the future of our specialty, the bright minds who will carry forward the torch of excellence in orthodontics. Your enthusiasm and commitment inspire us all. I would like to extend my deepest gratitude to the President of the Association of Ukraine Orthodontists, Professor Lyubov Smagliuk, for her unwavering enthusiasm and dedication in organizing this important event. I would also like to acknowledge and thank the Honorary President, my dear friend, Professor Birolaska Dromireska, whose passion and hard work have been fundamental in bringing us all together today. This conference is more than just an event. It's a celebration of the spirit of orthodontist, a profession that goes beyond aligning teeth and jaw. It's about creating a beautiful, healthy smile that can change lives, enhance confidence, and promote overall well-being. Orthodontics is a field that is constantly evolving. With each passing year, we can see groundbreaking advancement in technology, techniques, and patient care. As a young orthodontist, you are at the forefront of this evolution. You bring fresh perspective, new ideas, and the energy needed to push the boundaries of what is possible. Today, it's an amazing opportunity for you to connect, collaborate, to learn from each other, as well as from the excellent speakers who are joining us. I encourage you to take full advantage of this time together, to ask questions, to share experiences, and to embrace the challenges and opportunities going forward. Remember that you are not just shaping your own career, but you are also shaping the future of orthodontics for generations to come. As we stand on the eve of the International Day of Orthodontics, let's reflect on our shared mission to improve the quality of life for patients around the world. Thanks for being here, for your dedication to our profession, for your commitment to making a difference. I wish you all a productive and inspiring conference. Thank you. Dear colleagues and future leaders in orthodontics, it's a great pleasure to welcome you all to this special conference of young orthodontists, held on the eve of the International Day of Orthodontists in the beautiful country of Ukraine.
Take full advantage of this time together, to ask questions, to share experiences, and to embrace the challenges and opportunities going forward. Remember that you are not just shaping your own career, but you are also shaping the future of orthodontics for generations to come. As we stand on the eve of the International Day of Orthodontics, let's reflect on our shared mission to improve the quality of life for patients around the world. Thanks for being here, for your dedication to our profession, for your commitment to making a difference. I wish you all a productive and
Ну, я <laughs> я, я буду намагатися, е, воно кінця, кінця не буде.
А як же, звісно, ми ж зробимо так, щоб це все гарно виглядало, Катерина Миколаївна.
О, що тут? Е, отже, відповіді не всі відносяться до класу колеги. Чудово, все, все чудово, все чудово, чудово, поїхали. Отже, шановні колеги, починаємо. Отже, шановні колеги, до класу петльових діуретиків. Це мій новий мастер-клас, який був створений.
За підтримки компанії Sandoz як освітній продукт для лік-, для, для лікарів. Що ви сьогодні почуєте? По-перше, ви почуєте відповіді на всі питання, які ви, ви мені, ви мені надіслали. І ось тут на цьому слайді викладені саме ці питання, їх доволі багато. Гліфлозіни, емпа, дапагліфлозинів, а при наявності конгестії з блокаторів РАС або бета-блокаторів, не чіпаючи інгібітори мінералокортикоїдних рецепторів. Я дякую за вашу увагу. Стартуємо, да? Ви мені надіслали, не з'явилися, що методи, яких немає гіперволемії, і несе потенційні, потенційні ризики, і тому визначення е, природи причини набряків є надзвичайно важливим. Е, на цьому слайді е, надані доплер кардіографічні критерії даного збереження фракції, фракції викиду, які не змінювалися з двадцять першого двадцять двадцять другого року. Я не маю часу їх коментувати, пропоную вже зробити, зробити фото, але хочу, хочу, але хочу нагадати, що, на жаль, в значній частині протоколів ехокардіоскопічного дослідження, які отримують українські пацієнти, відсутній показник Е Е штрих, який, який відображає тиск наповнення в лівому шлуночку або кінцевий діастолічний тиск в лівому шлуночку, який, який базується на відношенні пікової швидкості діастолічного, раннього діастолічного і переважно вони йдуть про гіперволемію, яка виявляється задишку на підписку на систему, де вони раз від додаємо друг, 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 другий прийом, але, але це у меншості пацієнтів. Як ви бачите на цьому графіку, лінійної залежності від дози петльового діуретика.
Які поставили, які поставили лікарі. А з тими, коли стартуємо, да?
Е, так, якщо ви десь, можливо, там запнетесь на якомусь слайді чи що.
Стартуємо, да? А з тими, коли починаєш зупинятися і переписувати, то, то, то воно кінця, кінця не буде. Отже, але у мене буде, я Проганяла на час, і у мене буде десь година, які поставили, які які поставили, які поставили лікарі, і, і, на, і, на, і на які, одну хвилиночку, що я, і, і, на, і на які ж треба, да, треба, да, на, треба, треба дати, дати відповіді.
Мгм.